Сьогодні ми проводимо фінальну частину, четвертий, четвертий рік поспіль вже відкритого чемпіонату на кубок начальника ГУНП. Вже четвертий рік ми проводимо, четвертий рік збираємось на цій базі після будівництва стадіону і постійно змагаються якраз поліцейські, які майже постійно знаходяться на роботі. Це поліцейські з різних кущів Житомирщини. Тут приділяється увага більше ну, фізичному здоров'ю, не залучаються не спортсмени, які професійно тренуються, а працівники, які щоденно працюють на роботі, але мають хобі футбол, і якраз для них це спортивне свято і проводиться. Щодо спортивної підготовки працівників, ну тут взагалі питань взагалі ніяких не повинно бути, враховуючи навіть нинішню агресію, працівники постійно бути, повинні бути в готовності як фізичній, так і в моральній, так і вміння працювати в колективі. Це все дає якраз змагання з футболу, тому що гра командна, гра на фізичну витривалість і гра, яка дає азарт, мабуть, той виплеск емоцій, який накаплюється під час робочих буднів.
Мог би забити і зрівняти, всі шанси вирівняти. Ми, як команда Житомирського районного управління поліції, показали для себе гарний результат, зайняли третє місце. Я дякую за це команді, наставникам команди. Ну і хочу побажати всім учасникам змагань міцного здоров'я, скорішої перемоги над російськими агресорами і побажати цим командам, які грають за перше-друге місце, гарних результатів і переможе найсильніший.
Дякуємо головному управлінню, дякую керівництву, дякую організаторам. Слава Україні!